Всім привіт! І сьогодні ми, е, я создала новий аккаунт, і ми будемо прокачувати петів, а точніше подивитися, чи нам будуть давати петів, наскільки люди добрі. Ну і з того, що я прокачувати буду, це тільки яйця, які мені будуть давати. Е, в цьому відео у мене буде тільки одне яйце, того зразу кажу, а так от. Е, Чесно, я це записую відео, коли вже воно повністю зняте. І так скажу, то що мені дали небагато петів, я не буду казати скільки, бо так буде геть не цікаво, ну, типа, нащо даже дивитися відео, якщо, ну, так, ну, маловато петів, можна так це назвати. Я поки що вигулюю сво- свого я, е, яйця, інтересно, я просто не знаю, е, з, яй, з таких перших яєць випадає тільки, е, тільки собака ч- і киця, чи може любий обичний пет. Може бути, е, ну, типа, і динозаври всякі, і ці, ну, короче, всякі обичні пети. Вообще, любі пети. Ну, було б прикольно. Я, я думаю, то, що такого немає, але я думаю, прикольно, якщо б е, це, якщо б е, можна було робити. Ну, наприклад, ти перше яйце своє вилуплюєш, і там легендарний, блін, пет, або, ну ладно, черепаха не може, ну якийсь, ну якийсь такий пет дуже цінний. Я розумію, що пета не може бути, ну, якийсь просто цінний легендарка. Ну, було б прикольно. Мені осталось одне завдання, того я хочу, типа, закрити і не бачить, що. Я зараз його закрию, я, і мені цікаво, що мені попадеться. І мені попалось, ну там за екраном видно, ну нічого страшного, киця, короче. Я забираю сорок п'ять баксів. Е, Всі ці бакси я ц- буду передавати. Ну, всі пети, всіх баксів я не буду передавати цей, бо я добиваюсь, ну, типа, як з- відео з нуля до райд пета. Я буду кожен, кожен день старатися випускати відео, там, де буду прокачувати цей аккаунт, а потім, коли у мене буде якийсь райд пет і куча всього тут, то я вже передам всіх петів, всі бакси і все-все-все, короче. Це перший сервер, я буду зараз всім кидати трейди е, і писати please pet. Бо це всі англійські сервера. Ну там два сервера. Чел, я не знаю, на що хвастаться своїми петами, ну типа. І він зараз. Ну да, він захваститься, а потім отклоне. Прикольно. Е, короче, е, я кидаю девочке трейд, чи мальчику, неважно. У неї чотири кота. Кстати, я бачила якось тутор в Тіктокі, типу, як можна так робити. Того я заново зараз пишу please pet, е, бо я дуже хочу пета, но мені всі кидають, е, ну, типа, Ех, не хочуть трейди, ну, типа, не хочуть давати петіка, того я буду м, ждать і надіятися, щоб мені щось дали. Ну, хоч щось. Малесенького петіка. Вообще, сорі за качество, сорі за озвучку, сорі за те, що геть, ну, типа, відео просто там, де я озвучую відео, і там, де я просто щось е, цей, і там, де я просто щось гуляю. Сорі, я це ще не придумала, ну, ніяк. Зато в мене є коронна фраза. І вона зараз звучить, да.
Став підписку і лайкосик, а то вщипну тебе за носик.
Ну, короче, я зараз можу говорити, я не знаю, на якій минуті буду це, е, це казати. <laughs> Ну, ну, у мене, типу, в два голоси. Наприклад, я щось можу казати, а в другому голосі я можу сказати свою коронну фразу. Ну, короче, ви її вже бачили в прошлом відео, вона всередині відео. Короче, мені дають яйце, я надіюсь, согласятся, да? Я соглашаюсь, і він соглашається. Прикольно. Ну і... І откидаю. Прикольно. Ну, прям, ну, шикарно, знаєте. Вообще, я знаю, скільки у мене петів. І ще раз повторяю, я не знаю, на що я повторяю, но просто я знаю, скільки петів, скільки всього. У мене вже цей, у мене вже є на цьому аккаунті, бо, ну, я, типа, записую звук уже знятим відео. <clears throat> Я кидаю трейд на майже последние надежды. М, Я сейчас буду просто всем кидать трейды. М, Просто буквально. Ем, і не думайте, тут, що я просто одному чоловіку кидаю. Це дві людини, які трейдяться. Вони просто так стоять. Е, я кидаю дівчинці трейд і прошу в неї пета. Please pet. І вона е, откинула. Прикольно. Откинула? Чому в мене така фраза откинула? Странно чуть-чуть. Так, пишемо please pet. І він. Не знаю, що він зробить зараз. Ну, короче, зараз самі побачите. Ну, я рада, чесно. Ну, ви поняли, то, що він вже согласиться. Но я в шокі, то, що є такі добрі люди в адопті. Е, цей. Ну, я думаю, на цьому сервері, правда, нема чого вже робити, бо, ну, я зараз поміняю пета, но я сейчас перезайду, наверное, на другий сервер. Сервері. Короче, отак от. Я перезаходжу на наступний сервер, ждіть, е, я хочу такий багатенький, но потом я про це пожалела. Ну, короче, розкажу. Перезаходим, виходим. Сорі, то що я на телефоні, вообще у мене є планшет, і я на ньому е, вмію гуляти. Ну, типу, я на ньому гуляю, но на телефоні, не знаю, мені удобно робити знімок екрану.
А взагалі, е, я люблю, ну, якщо вже на планшеті, то в мене така звичка, я не люблю на е, запись екрану. Я люблю просто так от підставляти телефон, і щоб було видно екран. Ну це чуть-чуть неудобно. Ну ладно, нормально. Так, тут у нас пусто. Я перезайшов вже на новий сервер, і тут дуже-дуже пусто. А це problems. Problems, problems. Е, я щас піду там, де часто є люди. Найчастіше так роблять найбагатші сервера, яких є, у яких є шаттли, фрости, фурії, черепахи, сови.
Став підписку і лайкосик, а то вщипну тебе за носик.
Ну, там іще якісь багаті пети, ну, багато. Ну, наприклад, ёжик дуже цінна вещь, за нею і можна і фрост деякі дають. Ну, коротше, або дають дуже-дуже багато флайпетів, або це одно ёжик там. Е... Ну, коротше, я всім зараз буду кидати трейди, да? Но вообще ніхто тут не хоче давати пета. От так от скажу. Ніхто просто, просто тут кидають трейд, не знаю, вони просто, не знаю, мені кажеться, то, що люди, у яких дуже багато петів, це не стосується, е, ні, я нікого не хочу образити, ну просто на цьому сервері е, всі багаті люди, ну, типа, і, і я кидала всім, і хто багатий, і всі, хто багаті, просто е, от кидають трейд, ну, типа, е, ну, просто, ну, їм пофіг, то, що у тебе петів немає. У мене, звісно, вони є на другому аккаунті, але я просто е, решила проверить на, ну, так, э, на верность, так сказать. І, ну, що сказать? Ну, що сказать? Ну, нічого не сказать. Отак от получилось. Я, чесно, розстроєна, то що мені е, просто, ну, не хочуть нічого давати. Е, вообще. Ну, прям, ну, ну, прям нічого. Я була б рада, щоб мені хоч щось дали. Чесно, я не знаю, як обрабатывать сильно видео. Я сейчас обрабатываю ви- э, видео в таком, типа, приложении, як CapCut, но чуть-чуть другому. Я не можу сейчас назвать название, ну, сказать название, но потом скажу. І тут можна музику вставляти. Того я не знаю, чи це відео получиться з музикою, чи без, зразу предупреждаю, якщо вам просто скучно слухати, як я е, просто балакаю, то извиняйте, я просто ще не розбираюсь прям сильно в в музиці, ну, типа, не в музиці, а просто як, як монтувати хорошо відео. Наприклад, деякі можуть і анімації якісь робити, де, ну, мультики создавати, або всякі ці. Ну, ну це прикольно, але просто я так не вмію, і того вибачайте. Тут мені просто ніхто не буде нічого давати, е, отак от. Того, ну, надежды геть немає. Того просто будемо, ну, ждать, стоять. Не знаю, що ще казати.
Кстати, оця лиса, ту, що мені давали. Оцей чел дуже довго мовчав. Ну, короче, оця лиса, це що її вже ніде не достать, вона, е, вона вважається як exotic pets. Ну, вообще. <laughs> Так сказать. У мене теж був, в принципі, екзотик, да? Да. Ну, ну, типа такий е... пугало, типа, який днем коричневий, а вечором чорний. З синіми очами. І того, ну, а так от. Я просто тут всім кидаю трейди, буквально, ну, і тут мені ніхто нічого не дав. Можна так це назвати. Короче, я думаю, можна вже заканчивать, бо ну ніхто просто не хоче давати мені нічого. Того на цьому все. Е, Всім пока. Наверно, буду ще часто знімати якісь відео. Ну, короче, на цьому все. Всім па-па.